Рекорд.
Так, у нас пішов запис. Саша, привіт.
Привіт, Марин.
А, ти минулого разу обіцяв розповісти, як ти впорався з вигорянням. В тебе, наскільки я знаю, в тебе там була якась така дуже продумана система, доволі цікава. Поділись, я, може, щось допитаю тебе, бо я не все пам'ятаю, дуже цікаво.
Да, до речі, було б, типу, цікаво з твого боку коментарі, тому що, понятно, що я це як не професійно це робив, але було б цікаво послухати, що ти про це з цього приводу думаєш, до речі.
Мгм.
Ну, дивись, з чого я почав.
Мгм.
Я, типу, зрозумів, що мені дуже важко, причому важко, як я вже розказував, настільки, що мені було навіть там заставити себе, не знаю, там відповісти на якісь повідомлення, це вже було прямо, треба було себе прям дуже сильно напрягти.
Мгм.
Тобто там були такі моменти, що я прям взагалі ледве-ледве це тягнув. Єдине, напевно, що мене тягнуло, те, що там я мав щось показувати, якісь результати, я там, може, тебе ввечері себе заставляв. Але виходить, що я весь день ти сидиш, там, типу, намагаєшся щось робити, ти себе прямо, я не знаю, тиснеш на себе, якось тягнеш себе, типу, і це, типу, також дуже важко йде. І я зрозумів, що треба просто. Саме головне це просто прийняти те, що в тебе вигоряння. Типу,
А скільки це відбувалось? Вибач, я тебе перебиваю. А скільки це відбувалось?
а я зараз не пам'ятаю, мені здається, що це не було, знаєш, типу, сьогодні я гарний, а завтра вигорання. Це так плавно, плавно, плавно я заходив і непомітно насправді. Ти просто, ну, ти щось, окей, сьогодні ти трошки менше продуктивний, завтра ще трошки менше.
Угу.
А в якийсь момент ти розумієш, що ти взагалі, типу, дуже фігово продуктивний, особливо якщо порівняти там з тобою таким гарним і красивим дворічної, там, трирічної давнини. Я просто якось зрозумів, що поступово я, ну, типу, ну це, напевно, то, що я описую, це взагалі було якесь дно, але було важко прям себе заставити.
Mm. Ага. Тобто в суб'єктивному часі це, ти кажеш про роки, 2-3 роки.
Це роки, це роки, так.
Це такі роки, це дуже великий період, ага, дуже довгий.
Так.
Угу.
Е, ну, він так, виходить, дуже коливався, тобто важко якісь межі означити, але мені здається, що це було прям так достатньо довго, да.
Угу.
І що мені дійсно допомогло, то що я тільки що сказав, що я типа, дозволив собі бути, типа, вигорівшим і сказав, ну, типа, да, в мене такий стан, і, власне, зрозуміло, що в такому стані я не можу працювати, як я працював раніше. Це з цим треба погодитись, дозволити собі.
Угу.
І далі просто дозволити собі менше працювати. Тому що я до того я цілий день себе заставляв працювати, тобто я цілий день я ніфіга не робив.
Притому я був на себе злий, я себе якось заставляв щось робити, в мене щось не виходило.
Ага.
Я, звісно, що ну, там, заходив в Facebook, щось подивився, там ще одна там спроба, не вийшло. Ввечері я, коротше, вимотаний, злий, тому що я намагався цілий день щось робити, а в результаті нічого не зробив. Ну і що я вирішив, що е, я буду, умовно кажучи, дозволю собі попрацювати, умовно кажучи, годину на день. Типу, у мене година, я засікаю час, там, не знаю, інтервалами, там, умовно кажучи, там по 15 хвилин, 4 інтервали, там 4 підходи. І я собі кажу, що якщо я ці 4 інтервали закриваю, то далі я вільний.
Угу.
Якщо я захочу, я можу щось робити, якщо не захочу, тобто я дуже спокійно можу цілий день далі робити все, що хочу.
Угу.
І, в принципі, це психологічно мені дуже допомогло.
Угу.
Тому що закрити годину роботи, ну, насправді не важко. І десь до обіду приблизно, там, умовно кажучи, я себе в один прекрасний день зловив на тому, що я там до 12, умовно, там закінчив цю годину роботи, і я вільний, і мені так класно стало, щось на душі.
Угу.
<laughs> І все я
А що воно змінило, я не знаю, в переживанні? Ми ж про роботу, ми ж саме про роботу.
там
А що воно, я не знаю, щось там повинно було змінитись у відчуттях, мабуть.
у відчуттях, що ти маєш на увазі.
Ну, я думаю, що ця година роботи, ну, я так почула, що до того ти намагався спрацювати, ну, якусь там кількість, це не виходило.
А я. А в мене не було кількості, в тому то справа, що я намагався виконати якусь роботу, яку мені дали, і в мене не було просто де я зупиняюсь.
Ага,
А так як через те, що я зробив мало за день, я розумію, що я зробив мало, я не зупиняюсь.
ага.
Я намагаюсь, типу, що ще зробити, що ще зробити. Мене не... А як я працюю з дому, і в мене не було прямо цієї фінальної точки. Тобто я майже до вечора сидів, там щось буксував, буксував, намагався щось робити.
Угу. Тобто ти собі таке щось конкретне зробив. Оця година.
Я собі зробив, да, те, що в мене є вимір, після якого я розумію, що все, я на сьогодні все, і можу бути вільний. Добі вільний.
Угу.
І, в принципі, от прямо це то, що відчуття, те, що я зараз можу вже не буксувати, нічого не робити, а займатися чим хочу, навіть, ну, те, що я майже нічого не зробив.
Угу. Угу.
Хоча, коли ти працюєш сконцентровано навіть, типу, годину, це вже, типу, такий результат, що можна показувати. Це здається, що це мало, але якщо, типу, сконцентровано попрацювати, то це вже, типу, щось, що вже можна показувати. Тобто це вже не то, що ти виходиш на наступний день на якийсь daily meeting і кажеш, що я нічого не зробив. У тебе щось є, хоча б.
Угу. Так цікаво, я думаю, чисто така у мене асоціація, мабуть, тут інші емоції, але щось мені таке здається схожим. Чим відрізняється страх від жаху? Страх — це коли ми знаємо, чого ми боїмось. Ну, наприклад, я не знаю, боюсь там. Колись мене вкусив сусідський собака, так і я його боюсь. Кожен раз я проходжу і я знаю, чим це все може закінчитись. А ось коли я щось є таке загрожуюче, але я не знаю, що це саме.
Угу.
На цьому фільмі жахів побудовані зазвичай, тобто якісь там, я не знаю, сходи скриплять і всі там, чи там десь там в лісі щось шарудить, і іноді це і така комедія, коли там щось шарудить, наче велике, і всі вже там, я знаю, перелякані, нажахані, а там виходить там мишенятко маленьке якесь, так.
Угу.
І, ну, кажуть, фантазія завжди гірша, ніж реальність. Тобто, коли це стало реальним, це, ну так, може, не дуже хотілося оцей час працювати, але він дуже реальний, він дуже зрозумілий. Це не той жах, що ти заходиш вранці, там, не знаю, в робочий аккаунт, і там щось таке невимірюване, не, я не знаю, його неможливо якось уявити собі навіть.
Так.
Тобто такий.
От, власне, мені здається, що це от вимірювання, воно, ну, по-перше, воно надає тобі якусь розуміння, що ти сьогодні попрацював, може, небагато, але от в тебе є результат.
Ага.
Е, і, до речі, про вимірювання.
Угу.
Ще один дуже важливий інструмент, який, мені здається, мені дуже допоміг, це те, що я записував задачі на папір. Причому я записував, коли. Ну, я досі їх записую, але тоді я записував найменші задачі.
Угу.
Там, умовно, відповісти на повідомлення в месенджері. Все, типу, я записав на папір, відповів, викреслив. У мене був такий синій маркер, я викреслив.
Угу.
І це прям було такі, як знаєш, як мені здається, в іграх так це працює, такі ачівка. Тобто ти отримаєш якусь нагороду, і це дуже круто. Тобто, це прямо це викреслення, мені воно таке задоволення доставляло, прямо це саме викреслювання. А потім в кінці дня ти бачиш, що у тебе там виконано, там, не знаю, там 5 задач, і ти таки гарно викреслив. Ну, тобто, от прямо цей, саме, як це називається, матеріалізація твоїх задач, що ти бачиш, які в тебе є задачі, ти бачиш, що тобі треба зробити. Якщо на тебе прилітає якась нова задача, ти її не біжиш виконувати, ти її записуєш гарно і можеш виконати пізніше. Коли виконав, то викреслив.
Угу. Ага. Це таке матеріальне підтвердження того, що ти, ну, щось, я не знаю, там, напружився, щось зробив, і ось він результат. Він прям такий видимий, оця лінія.
Да.
Угу. Так, і це теж вимірювання, і це теж таке дуже ну, матеріальне, я не знаю, уявлення, мабуть, про те, що ти зробив. Тобто себе можна, є за що себе хвалити.
Да. Я, до речі, десь нещодавно чув іншого блогера, то так само рекомендують ставити собі за завдання і так само малювати кружечки, їх викреслювати. І це, в принципі, посилання на те, що як так працюють ігри. Це, типу, от як ігри нас заставляють грати далі, вони просто тобі дають якісь нагороди. Ти щось зробив, молодець, на тобі там ачівку. Там, що зробив, на тобі щось ще, на тобі там медальку. І ти таким чином якось тебе це стимулює. Тобто, те, здається, ну, може, це дуже схоже.
Тобто така гейміфікація.
Стверджується, що це схоже. Ну, виходить, що да.
Ага.
Ну, мене це досі. Я досі теж люблю писати завдання. Я, звісно, вже не пишу такі маленькі завдання, але все ще пишу завдання, і мені подобається їх окреслювати. Наприкінці дня я бачу, там зробив якусь кількість завдань. Просто тоді, дуже ще, що було мені дуже корисно, те, що я розбивав завдання.
Угу.
Якщо мені там треба зробити якусь задачу, я дивлюсь, що вона там, ну, мені тоді здавалося велика, там, умовно, там, на 3 години роботи. А коли я вигорів, вона мені здавалась просто, я не знаю, як за неї братись, в мене паніка, істерика, я не хочу за неї братись. Окей, розбиваєш, пишеш перше завдання, там, прочитати завдання. Типу, сів, прочитав, там, скільки там за там, 5 хвилин, молодець, викреслив. Все, типу, там, прочитав, далі в тебе якийсь наступний там крок. Це, не знаю, там, створити порожню, ну, якщо там створити треба якусь написати нову сторінку, ти пишеш створити порожню сторінку. Ну, скільки там створити порожню сторінку? Там, 3 хвилини, зробив. Все, ачівка. І такими прям маленькими кроками ти рухаєшся, ти бачиш прогрес. І якось цей прогрес мене підтягує, і те, що я знаю, що в мене є якийсь об'єм роботи, який, якщо я виконую, я далі вільний. Тобто все на сьогодні в мене все.
Угу.
Якщо мені щось прилітає там ззовні, якісь питання, то я його теж включаю в цей, типу, об'єм. Тобто, виходить, що в мене там все. Нема такого, що. Це мене, до речі, дуже бісило, коли я щось роблю, мені прилітає питання, і я розумію, що я маю це закінчити і на то відповісти, а це додаткове навантаження. Я просто.
Угу.
І це мене прям вибішувало. А тут окей, є питання, я його записую як задачу. І виділяю на це час, зробив, засік час, і все. Получається, що окей, я виконав це додаткове завдання, тут трошки не встиг. Ну, не встиг, значить не встиг. Зроблю завтра.
Угу. А, А як було організовано оце, ну, це доволі високий рівень організації, коли ти можеш себе, я не знаю, ну, змусити чи якось заінтересувати в оцих списках, викресленнях там. В тебе якийсь там лайфхак був, як ти себе там утримував в цьому процесі?
А, не знаю. Мені просто подобалось викреслювати. Оце мене дуже, дуже подобалось викреслювати. І мені подобалось те, що я маю вимір часу конкретний. Тобто я знав, що якщо я от зранку напрягусь і зроблю те, що мені треба, я можу бути вільний вже в обід. Все, я можу, типу, мій робочий день може закінчитись там до обіду, умовно. Все, і типу, це дуже круто.
Угу.
І я все, мене робочий день. І таке відчуття, знаєш, ти вільний, в тебе ще цілий день, такий: вау, що робити? <laughs> І це прям було таке полегшення, просто неймовірно.
Ага. Я думаю, це щось таке, як протистояти своїй тій вимогливій частині, яка каже, що треба працювати, і вона не каже там годину в день, вона каже, треба багато працювати, треба багато встигати, треба все встигати.
Угу.
Ну, я вже не знаю, там у кого як вона там облаштована, ця частина.
Да.
Але тут наче такий контракт. Вона нічого не може сказати. Година закінчилась, робота зроблена,
Да, получається, що
список викреслений.
до того задач в мене не було, получається, стоп, під фінальної точки, коли закінчується робочий день. Коли ти, ну, багато працюєш, ти розумієш, тебе там 6 годин вечора, і ти розумієш, ти багато зробив, все, ти вільний. А я, в мене 6 годин вечора, я мало зробив. Я, типу, дуже, дуже мало зробив. Я не можу зупинитися. Я, окей, я зроблю ще чуть-чуть. Ну, тут, виходить, не знаю, таке що.
Таке, знаєш, наче внутрішній профсоюз такий піднявся, <laughs> який сказав, що ось година в день нормально, людина вигоріла, от, ось такі умови, і все, більше не можна, профсоюз захищає.
І все, да. Да.
Ага.
Ну, і це прикольно, тому що тоді в вигоранні, мені здається, дуже важливо відпочинок, до речі. Якщо в тебе немає точки, після якої ти відпочиваєш, дуже важко <laughs> відпочивати. Мені принаймні так було. А тут є точка, ти до неї дійшов, ти відпочиваєш. Причому ти відпочиваєш, все, типу, тебе, ну, ти собі дозволяєш відпочивати, все. Що хочеш, то й роби, йди гуляй, там, я не знаю, хочеш, грайся на комп'ютері, хочеш там, грай на гітарі, що хочеш. Ти вільний.
Угу.
Виходить, відпочинок в таких умовах, він зовсім, ну, я не знаю, він інший на смак, як це можна сказати, він інший за...
Ага.
Він дуже інший.
А він ніби як заслужений, виходить. Тобто до того я не міг собі зробити заслужений, а то мене він як його заслужив.
А, ага, ага. Тобто можна там не, я не знаю, там почуттям провини себе не кошмарити, можна такі справжні, я не знаю, літні канікули в школі.
Так.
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 <laughs> Можна на 3 місяці забути взагалі про... Ага. Дуже цікаво. Такі, по-перше, домовленість з собою, а по-друге, я ще почула це повертання собі здатності грати.
А, прикольно.
Списки, щось там викреслювати, ти кажеш, маркер був синій, ну, таке щось, як дитина намагається, ну, якийсь сюжет цьому всьому надати, якось це можна грати, можна це там добавляти собі, я не знаю, в список чогось там, більш його детальним робити, щоб оце задоволення, викреслювання, да, таке.
Ага.
І воно таке не
Я прям пам'ятаю, як мені було прям це задоволення від самого викреслювання, я не знаю. От зараз мене такого нема, мене зараз це просто будь-що зробив, задачу викреслив, а тоді прям ух. Прям задачі були ж маленькі, але прям задоволення було велике.
Угу, як класно, коли знов можеш грати.
Там.
Хоч годину на день, але можеш. Ой, дуже цікаво, слушай. Дякую, дуже цікаво. У нас час підходить
Так.
вже ми можемо...
Давай я просто наступного разу, у мене ще є там техніки, але вони такі більш, типу, це такі дуже базові, які мені прям допомогли максимально, то що мені здається.
Угу.
А я ще можу розказати там про ще деякі там більш такі загальні техніки, які в цілому непогано просувають, мені здається.
Давай будемо підвісимо наших глядачів на гачок інтересу. <laughs> Що ж там було далі? Як година поступово перейшла, я не знаю, скільки годин ти зараз працюєш на день, так в середньому?
Зараз в мене десь годин. Важко сказати, тому що я зараз міряю відрізками, і я не враховую так, відрізками інтенсивної роботи. І я не враховую проміжутки часу там, де я не працюю, але це дуже важливий час, тому що в цей час людина так само думає, так само я думаю, що це має бути тема окремої розмови, як ми взагалі працює наш мозок в таких випадках.
Угу.
Але ну так, якщо чистого часу, то в мене години 3-4 максимум.
Угу.
Зараз.
Ну, тобто не перемикайтесь. В наступній серії ми узнаємо, як Саша став працювати в 4 рази більше і не вигорів. <laughs> Окей.
Все, добре, дякую.
Дякую, слушай, дуже цікаво. До нових зустрічей.
Все.
Пока.
Да, да, всім пока.